Всім привіт, друзі! Отже, Зеленський таки вирішив кинути українську молодь на війну. Вчора він заявив, що війську дуже-дуже потрібні молоді люди віком від 18 до 25 років, і для них начебто вже підготовлені суперпривабливі умови для служби.
Ініціатива йде від військових командирів, від Міністерства оборони. Тут ми спілкуємось і деталі розглядали і з командирами, і окремо з Павлом Палісою, і з генералом Мойсюком. І все це також було окремо на ставці.
Ну, це брехня, звісно. Ініціатива йде не від українських командирів, а від американських чиновників насправді. Бо що попередня адміністрація Байдена, що нинішня адміністрація Трампа, всі вони вимагають одного від української влади – зниження призовного віку. Мовляв, як ми можемо давати вам зброю, якщо у вас нікому воювати? Ну, ось українська влада і прогнулась під цю вимогу. Хоча буквально вчора ж, переглядаючи новини, я вкотре впевнився, що нам для поповнення Збройних сил зовсім не треба гнати на війну українську молодь. Ось подивіться, будь ласка, відео з Чернігова, де добре озброєні та екіпіровані українські поліцейські штурмують квартиру місцевого мешканця.
Шановний, зараз проводиться в вашій квартирі обшук.
Якщо ви гадаєте, що в цій квартирі затримали якогось міжнародного терориста чи керівника наркокартеля, то ви помиляєтесь, бо ця операція українського поліцейського спецназу із затримання людини, яка начебто бризнула в обличчя ТЦКшнику балончиком. Як ви думаєте, ну а якщо б ці озброєні поліціянти так само героїчно штурмували посадки з росіянами, може б ми вже б виграли б цю війну? І може б тоді у нас не було б проблем з поповненням підрозділів Збройних сил? Ну, але давайте послухаємо далі Зеленського. Що ж він пропонує 18-річним юнакам?
Дійсно, мені здається, дуже непогана пропозиція для людей, які самі хочуть піти на один рік по контракту. Так, вони можуть далі продовжити, якщо вони хочуть, але це контракт на рік.
Контракт на один рік. Ну, звісно. А хто ж в це повірить тепер? Особливо після того, як нинішня влада кинула контрактників, заборонивши їм звільнятись до закінчення війни, навіть у разі закінчення терміну контракту.
Ну, тобто, уявіть, от військовий підписав у 17-му році контракт зі Збройними силами на 5 років. В 22-му році термін контракту в нього закінчився, і він має повне право йти додому. Але держава взяла цей контракт, розірвала його на шматочки і сказала: немає ніякого контракту, поки діє воєнний стан, ти служитимеш до безкінечності. Ось так держава поважає контракти. І де гарантія, що саме цим 18-річним хлопцям через рік не скажуть: ну, вибачайте, тепер будете служити до кінця війни. Це ж лише Зеленський у нас вважає себе не лохом, правда?
Я президент этой страны.
Конечно.
Мне 42 год. Я ж не лох.
Ну а от молодим контрактникам скажуть: а ви лохи, якщо сіли домовлятися з державою і сподівались, що влада буде дотримуватися контрактних умов. Ну, але давайте дивимося далі, що там ще пообіцяв Зеленський молодим людям.
І деякі речі — це те, що людина зможе за рік заробити плюс до всього, плюс 1 мільйон гривень. А крім цього, зможуть без будь-яких іспитів обрати виш після цього року на війні, обрати вищий навчальний заклад і навчатись безкоштовно, держава все буде оплачувати.
Немає нічого безкоштовного в державі, бо ті пільги, які в підсумку можуть отримати молоді люди, держава насправді витягне з кишень їхніх батьків через податки. При цьому частину цих грошей вкраде, частину розбазарить, і лише якусь частину меншу ці молоді солдати можуть отримати у вигляді пільг. Звісно, якщо зможуть вижити на війні за рік.
Третє, я б звернув увагу на спецумови щодо іпотеки 0%, всі відсотки буде покривати держава.
Ну, звісно, я от буквально нещодавно на своєму каналі нагадував за, пам'ятаєте, економічний паспорт українця, який Зеленський обіцяв запровадити для українських дітей, нараховувати на нього доходи від українських корисних копалин. Пам'ятаєте? А зараз він чомусь геть забув про цю обіцянку. А зарплати для вчителів по 4 тисячі доларів від Зеленського, пам'ятаєте? А потім, коли виявиться, що всі гроші ця зелена шобла розікрала, і ті, хто залишився живим, обіцяних виплат не отримають, ну, Зеленський їм просто скаже: ну ось так.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Насправді ж, друзі, сенс цього плану влади гнати на війну 18-річних цілком зрозумілий. Вони просто хочуть надурити молодь. Так, звісно, сучасна армія справді має бути добровільна і контрактна.
Тільки тоді вона здатна ефективно воювати і знищувати ворога. Я сам про це постійно кажу як військовий. Але контрактною армія має бути для всіх, а не лише для 18-25-річних. Бо в такій ситуації 26-річний чоловік може сказати: а чому це мені бусифікація, безкінечна війна і жодних додаткових пільг, а для 25-річного і контракт на один рік, і мільйон додатково, і ще й вступ до вишу без іспитів. Де ж тут справедливість? А немає ніякої справедливості, друзі, бо очевидно, що такими заявами Зеленський просто намагається прогнутись перед Сполученими Штатами, заспокоїти оточення Трампа, ну, що, мовляв, українська влада начебто шукає поповнення для війська. І такі солодкі обіцянки він озвучує для тих молодих українців, хто необачно погодиться на цей однорічний контракт, який потім може перетворитися на безкінечну службу. Так само, як нам, військовим, влада колись обіцяла демобілізацію після 3 років служби, а потім мовчки і спокійно кинула, заявивши, що ніякої демобілізації не буде. Отож, друзі, в обіцянки Зеленського про цей так званий чесний контракт для молоді на один рік я повірю лише в одному випадку. Якщо цей контракт почнуть підписувати діти наших міністрів та депутатів. В іншому разі, я категорично нікому не раджу вестись на ці брехливі обіцянки Зеленського. Ну а ви як думаєте, діти нашої еліти підписуватимуть цей чесний контракт? Напишіть мені про це в коментарях і поділіться цим відео з друзями та знайомими. І бережіть себе та не перемикайтесь.